Року Українська суботня школа при товаристві «Українсько-Грецька Думка» тринадцятий рік відкрила свої двері. Сьогодні українці Греції відпускають символічно жовто-сині кульки в мирне грецьке небо. Ми сподіваємося, що це небо, яке зараз над нами, буде завжди мирне. І ми молимо Бога, але беремо і зброю в руках, щоб відстояти мирне небо України. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.